Головний сержант Дмитро. Ось він, похлопали його. Старший солдат Василь. Ну, і почнемо, напевно, Дмитро чи... Давай, Дмитро, скажи, де, де ви служите, як ви там, як екіпіровка солдата, що ми, ми тільки починаємо вивчати.
Всім доброго дня. Слава Україні! Е, я головний сержант Панасюк Дмитро Валерійович. Е, служу в Збройних силах, якщо брати без перериву, то вісім років, якщо там маленький перерив у мене був після строкової служби один рік, то дев'ять років загалом приділив, з двадцяти дев'яти дев'ять років приділив службі в Збройних силах. На даний час служу е, в нашому міському центрі комплектування, е, займаюся іменно набором на військову службу за контрактом, тобто комплектуємо, будуємо професійну армію. До цього я служив, дислокується в місті Володимир-Волинськ. Бригада на той час була новостворена, і наш тоді девіз був створена та загартована в боях, тому що це була бригада, яка тільки но створила техніки, яка є на озброєнні. Зразки в нас це всі зразки, які ще досталися в спадщину з Радянського Союзу. Зараз вони також використовуються, хоч йде насичення західними зразками зброї, але все одно ці радянські зразки лишилися. І, ну, все-таки час пройде, і просто його цього радянського не стане, і в нас все одно будуть іменно західні зразки, тому що західні партнери нам передають все радянське, ми його тут добросовісно хоронимо, стараючись разом з ним похоронити ще декілька окупантів. Розібрати автомат, можете спробувати. Я, наскільки пам'ятаю, патронів не взяв з собою, ну, так що можна буде спробувати.
Слава Богу.
Подивитися, попробувати. Коли, може, будуть якісь питання, можете задавати ці питання, розкажемо, відповімо вам.
Е, Служу відносно недавно, призвався по мобілізації. Е, Служу також в міському військкоматі, займаюсь певними справами та
Секретні справи.
секретними справами.
Е, Дмитро більше з практичної сторони е, зможе тут розказати, показати, я буду асистувати. Е, Є кілька експонатів, які можемо вам показати.
Хто знає якого типу? Наступального чи оборон-, оборонного?
Наступального.
Наступального, тому що розліт осколків набагато менший, двадцять п'ять-тридцять метрів, тобто її можна кидати не за укриття. Якщо її далеко кинути, осколки, в принципі, не повинні до вас долетіти, скажімо так. Ер ге де п'ять. Це учбова, видно, покрашено чорненько. Далі, можливо, бачили в інтернеті, як наші хлопці футболять ногами, оббивають об них лопати. Це протитанкова міна. Що так з нею безпечно поводяться, тому що вона розрахована на техніку. Взриватель там встановлюється від чотириста кілограмів і вище, тобто людина, в принципі, навіть дві людини, ну таких як я, то і чотири можуть стати і нічого не, нічого не буде з нею. Вона розрахована іменно на техніку, щоб там якийсь е, цей дикий кабанчик, пробігаючи, не взірвав її, а іменно е, знешкодити техніку. Чи тубус стріляний від цього. Всередині була ракетка, яку вистрілили, і цей тубус, він, тобто одноразово його викидають як коробочку. Ну і, звісно ж, хлопці нашим волонтерам там передають, щоб волонтери там їхали, розігрували на якихось е, цих ярмарках їх і збирали, щоб задонатити знов на, на Збройні Сили. Називається плитоноска е, з плитами з бронесталі. Вона також предназначена більше для е, цих міських боїв, тому що в польових умовах потрібно більш такий захист, щось типу такого, там де є більша за-, більша защита по бокам іменно, да. Ще чіпляються і комірці такі, тому що в польових умовах е, самий страшний ворог е, піхотинця це є осколки від снарядів. Е, від кульових поранень, кульових поранень набагато, набагато менше, чим іменно від осколків. Саме цікаве і те, що е, це не є стандартний ремень від цього автомату, це є ремень, називається трьохточечний. Він розвантажує також спину, набагато краще, е, набагато краще розподіляє вагу і практичніше використання, тобто його можна переключити так, щоб він був е, на плечі, за спиною, тобто набагато практичніше те, що видається. Так, значить, розказати вам
Так, вам.
Да-да-да, як називається? То магазин, де сівка, де.
техніку. Улыбнитесь, хлопці.
Е, так що, можливо, не так, як по підручнику, але так, як використовуємо його ми, я розкажу. Е, при розбиранні і збиранні, взагалі теж те розбирання і збирання на час, для чого це зроблене? Е, ми в окопі не сидимо там, не розбираємо його за три секунди, щоб там швидше відстрілюватись. Це зроблене для того, щоб дійти до автоматизму. Тобто, якщо ви розбираєте з закритими очима за там, п'ятнадцять секунд, то значить ви в стресовій ситуації в бою ви зможете його розібрати. А для того ці нормативи іменно на час, щоб ви довели ці всі рухи до автоматизму. Що варто почати, це, звісно ж, від'єднати магазин, подивитися, чи немає патрона в патроннику. Для того зняти із запобіжника, від, відвести затворну раму, заглянути, ось тут патронник, чи немає патрона, це ж для того, щоб не було произвольного, щоб не було вистрілу випадково. І контрольний спуск. Далі е, книжка пише вибивати шомпола. Я вам раджу, щоб поберегти свої руки, скрутити гальмодуловий компенсатор. І якщо чуть-чуть нажати отако отут рукою, то шомпол легесенько достається. І не треба собі збивати руки, псувати там для дівчат манікюр і тому подібне. І далі починаємо розбирати. Тобто знімаємо кришку ствольної коробки, від'єднуємо зворотній механізм, тобто пружинка, яка повертає назад е, затворну раму. Від'єднуємо затворну раму. Затворна рама з газовим поршнем. І від'єднуємо самий затвор. Е, затвор не бойок, бо хтось каже бойок. Бойок — це тут така маленька штучка, вона там цокає, це те, що б'є по капсулю гільзи. І все. Далі піднімаємо флажечок, знімаємо газову трубку з ствольною накладкою. В принципі, це вже вся розборка, ще, ще є там для того, щоб більш детально його почистити, ще знімають цівку. Ну це чисто, там нічого не забивається так, щоб прям, але для того, щоб е, чисто зняти пилюку і витерти самий ствол. І все. Оце є розборка автомата. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і це десятий. Ще є в автоматі пенал, це додаткове приладдя для його, для його ремонтування і прочищення. Е, так як книжка пише, наскільки я пам'ятаю, це є ствол зі ствольною коробкою, прицільним пристроєм, е, пістолетною рукояткою.
Прикладом і спусковим механізмом всередині. Елемент, який просто для захисту ваших рук, за який ви тримаєтесь, щоб коли стріляєте, не опекти руки. Тобто для, для удобства сюди можуть чіпляти там рукоятку, щоб воно там зручніше було. Ну от стартовий набор такий. Це є газова трубка з ствольною накладкою. Тобто сама трубка, ствольна накладка, яка чіпляється сюди е, до ствола. Затвор, як я казав, це механізм, який прокручується, він от, е, викидає кулю, коли назад їде затворна рама, він так прокручується і витягує назад гільзу, щоб її викинути. Там всередині такий бойок, по ньому б'є, е, по ньому б'є ударний механізм. Отут є ударний механізм, він по ньому б'є, е, роз-, розривається капсуль, здійснюється постріл. Тобто отак це все виглядає. Е, Далі йде е, затворна рама, ось це чорненьке, це затворна рама, тобто вона тримає самий затвор з газовим поршнем, який входить в цій газовій трубці ствольною накладкою. Далі це є зворотній, поворотній механізм, хто як називає, смисл один. Це, це пружина, яка повертає, е, цю, е, яка повертає раму у зворотнє положення. Далі кришка ствольної коробки, яка просто закриває ці, ці всі елементи від бруду та пилу, ну і від того, щоб вони не розліталися в очі, коли ви стріляєте. Шомпол, він предназначений для того, щоб чистити автомат або, от як я, показувати на щось ним. Тобто це такий елемент, сюди ще накручується такий гачечок і можна прочистити весь він от довжиною якраз як ствол. Далі, гальмодоловий компенсатор, якщо я не помиляюсь, правильно називається іменно так по книжковому. О, всі же ж просто кажуть компенсатор і не заморочуються. Це для того, щоб глушити віддачу і глушити саме полум'я після вистрілу. О, ще є іменно е, е, пламегаситель, не пам'ятаю, як буде нашою державною. І є ще пламегаситель, він без таких дирочок, просто така трубка. Він віддачу не глушить, але іменно вихлопу немає пламені від нього. О, ну і, звичайно, магазин, сюди споряджуємо патрони, тридцять штучок влазить. Якщо до вас був якийсь кулібін і одрізав трошки пружинку, влізе трошки більше, але потім його не можна запхати в автомат. Бути е, оцінка чи залік, чи як, коли ви е, складаєте все по порядочку. Тому що набагато легше його потім зібрати, коли воно не розкидане, а складене в своєму правильному порядку. О. Ну і що я радив би, коли ви будете збирати, використовувати ці підручні засоби, тобто залізо досить таке міцне, і дивлячись, який там автомат буде.
Зараз подивимося, шістнадцять років Це може ще розбирати.
Хвилина.